Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна 2025. Коли нація сміється, вона ніколи не здається.
Вже 1 квітня, свято сміху, яке здолать поможе лихо. Колись було «Вас спина біла» чи «З сіллю чай тобі налили».
Чи шеф на килим викликає, чи третій пляшку розбиває. А зараз ми сміємося над пуйлом, над білоруським тарганом.
Над рудочубим Дональд Даком, і знов над кумом, і над сватом, і над начальством, і над сусідом, і над молодкою, і дідом.
А ще над містом, над селом і над гостями за столом в нас скрізь лунають смішні жарти. Тож сумувати нам не варто.
Над тим, хто жадібний, хитрющий, і хто п'яниця і не п'ющий, хто є розумний, хто дурний, хто дуже добрий і дуже злий.
Хто є багатий, хто без грошей, хто зовсім лисий, у кого воші, і над худими, і над товстими, за тих, хто з нами, і хрен із ними.
І з сміхом, з гумором нам легше жити, нас не здолаєш, нас не вбити. Раз наша нація сміється, вона нікому не здається.